Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги надається дипломна робота на тему розробка програми файлового менеджера для операційної системи Android. Зараз. Мета роботи – це розробка програмного забезпечення утиліти файловий менеджер для основних файлових систем операційної системи Android. Об'єкт дослідження – це процеси, які забезпечують роботу з файловою системою операційної системи Android, і предмет дослідження – це методи розробки файлових менеджерів в операційній системі Android. Задачі, що вирішуються, це огляд особливостей операційної системи Android, огляд основних файлових систем, що використовуються в операційній системі Android, огляд програм аналогів, розробка технічного завдання, вибір і обґрунтування мови програмування та середовища розробки, розробка загального алгоритму роботи програми, програмна реалізація застосунку та розробка необхідної документації. Android – це операційна система, створена Google на основі на базі Linux. Згідно з даними, Android найпопулярніша на ринку операційних систем. Вона на десять, майже на десять відсотків випереджує Windows, а також вона на, майже на сорок чотири відсотки випереджує по використанню в операційних системах у смартфонах. iOS майже на сорок чотири відсотки вона її випереджує. Під управлінням Android працюють як мобільні пристрої, так і планшети, ноутбуки, і останнім часом почали створюватися годинники та ті ві-приставки. В Android використовується багато файлових систем. На цьому слайді вказані сім основних. V FAT вперше з'явилася в Windows, вона тридцятидвохрозрядна файлова система і може використовуватися на картах пам'яті. E F S підтримує пристрої, які мають великий розмір сторінки і більш серйозним обмеженням записів. Ext два, ext чотири – це основні файлові системи операційної системи Android. Вони використовуються для організації внутрішнього сховища. Flash-Friendly File Systems використовуються для роботи з флеш-пам'яттю. До переваг відноситься гнучкість в налаштуваннях і збільшений термін життя флеш-накопичувачів. Samsung Robust File System враховує особливості NAND накопичувачів і дозволяє збільшити тривалість експлуатації та зменшити втрату даних при системних збоях. U B F S призначений тільки для роботи з NAND. Основною перевагою є зниження зносу носіїв даних. І S D Card F C завдяки своїй роботі допомагає оптимізувати роботу смартфонів і виправляє помилки, пов'язані з передачею даних комп'ютера і назад. Для визначення функціональних вимог щодо розробленого додатку був проведений аналог, огляд аналогів. На мою думку, серед представлених найкращим аналогом є E S File Explorer. Інтерфейс цієї програми зрозумілий і гарний, всі важливі функції додаток виконує.
В нього є для, потрібні для користувача ярлики і вкладки, так як це корнева папка S D-карти, завантаження, фотографії, підключені хмарні сховища. Він підключається по локальній мережі, і ще одна з переваг – він є безкоштовним. Для розробки мобільних застосунків використовують наступні дев'ять мов. Згідно з технічним завданням, мови програмування застосунку мав, мала бути Java. Java на даний момент залишається найкращою для розробників в Android, так як підтримується Google. І особливостями Java є об'єктна орієнтованість, незалежність від платформи, багатопоточність і динамічність. Розглянемо алгоритм програми. Після встановки застосунку та першого запуску буде спливати вікно для підтвердження доступу до файлової системи, і після натискання Allow відкриється головна форма програми. Після потрібно вибрати диск і каталог. Якщо права доступу відкриті, то можна буде виконувати наступні функції: це відкривати, копіювати, виводити інформацію, також перевіряти можливі зміни файлу. Також можна робити зміни, тобто його перейменовувати, видаляти та переміщати. Якщо права доступу закриті, тобто немає прав адміністратора, то користувач отримує повідомлення і залишиться в тому ж каталозі, що і був з самого початку. Головною активністю застосунку є Main Activity. Для швидкого відгуку системи на дії користувача був створений клас File Manager Fragment, де знаходиться опис майже всієї логіки програми, а саме відкриття файлів, створення контекстного меню, управління інформацією про каталоги та файли, також отримання шляхів з внутрішніх і зовнішніх сховищ, здійснюється, він здійснює перевірку файлів і каталогів, сортує файли, перейменовує, переміщує, видаляє та копіює, а також створює новий каталог. Для взаємодії Main Activity і File Manager Fragment було використано клас Android Support V four Apps Fragment Manager, який необхідний для роботи з фрагментами активності, і інтерфейс Document Select Listener. Завдяки цьому код має більш компактний вигляд і він легко читається. На цих слайдах демонструється робота застосунку, тобто його дизайн і можливості, показується вид головної форми застосунку та відкриття обраного каталогу. А також є, демонструється робота контекстного меню, перегляд інформації про вибраний файл і як працює перейменування файлу. Висновки з проведеної роботи: було проведено огляд особливостей операційної системи Android, огляд файлових систем, що використовувалися в операційній системі Android, також проведено огляд програм аналогів, розроблено технічне завдання, обрані засоби розробки, розроблений загальний алгоритм роботи програми, програмне забезпечення та необхідна документація. Доклад закінчено. Дякую за увагу.